І так, Golf 4. Хотіли контенту. Тримайте контент. Заклинила дверка задня. Не відкривається ні знутрі, ні снаружи. Дуже багато відео в інтернеті, в Ютубі, дуже багато всього, що розказують. Да, там все просто сняли обшивку. Ну, ось так ця дверка виглядає. Сняли обшивку там, сняли ось це, ну, трошки помучились там, годинку-дві, відкрилось. І так, вчора я мучився 2 годинки, не відкрилось, ну, не зміг відкрити. Сьогодні ще годинку. Відкрив я це все. Для розуміння, як це все воно ось так от виглядає. Там, звичайно ж, я роздербанив це все. Тут висверлив, щоб звільнити ось цей замочок. Ну, електронну часть, не знаю, що там заклинило, що до чого. Зараз буду відкривати. Ну, тільки що мені. Зараз буду знімати цей весь замок. Буду там щось пробувати, щось робити. Міг я це все зламати, але завтра техогляд і дверка потрібно, щоб закривалась, відкривалась. А сьогодні, на жаль, нема звідки взяти такого. Це тільки під замовлення. Тому у мене варіантів нема. Ну, треба так якось, щоб акуратно, щоб воно далі працювало, хоча б день-два. То, що воно. Так і так, замочок на столі. Не знаю, в чому була проблема. Ну, проблема, скоріше всього, була от в цьому. Я це все відламав. Мені це, в принципі, ролі не грає. Мені головне, щоб він закривався від... Ну, щоб дверка закривалась, відкривалася. Так. Це маємо середини. Працює. Це маємо снаружи. Працює. Все. Більше я, ну, з цим замком робити нічого не буду. Тут трошки болтики послабив, це все, щоб воно хоча б день-два працювало, а далі замовлю. О, до речі, номер треба знайти, сфоткати. Можна сказати, що я переміг цей замок. Звичайно, не без жертв. Це все зараз поправимо трошки якось. В принципі, тут все одно обшивка буде, так що варіантів у мене не було. Та й таке. Зараз буде прикол, якщо складу це все назад і не буде відкриватися. <clears throat> Але це вже окремо.